Радий бачити вас, парафіяни.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо вже сьогодні.
Уже сьогодні середа.
Ubisoft перенесли XDefian на невизначений термін.
Який жах.
Гра мала вийти вже цього місяця, але результати бета-тестування не задовільнили розробників, тож проєкт відправили на допрацювання.
Нема коли скучати, бо все робота.
Розробники Lords of the Fallen виклали нового трейлера, аби нагадати, що реліз вже 13 жовтня. А я нагадаю вам, що гра матиме українську локалізацію та взагалі не матиме російської.
Заткнись і візьми гроші.
Sony анонсувала не слімну слімку. Ту ж саму консоль із тим же залізом, але трошки в іншому дизайні.
Однаковісінькі.
Загалом габарити зменшились на 30%, а вага приблизно на 24%. Версія з дисководом коштуватиме 550 євро, а Digital 450. Як і пліткували, дисковод тепер знімний. Його можна придбати окремо за 120 євро. А і підставка, щоб PS5 стояла, а не лежала, також продаватиметься окремо за 30 євро.
Том за розумною ціною.
Але
Не настільки розумною.
Директор Unity після проколу з цінової політики покинув цю компанію.
Тебе звільнено без вихідної допомоги.
Холера!
Не чекаючи, поки юбіки українізують асасинів у Міражі, фанати вже розпочали переклад. А якщо ви маєте відповідні навички, то можете доєднатися за посиланням в описі.
Якщо хочеш щось зробити, зроби це сам.
А от для тих, хто не любить нових асасинів, є вже повністю готовий переклад другої частини. Завантажити цей українізатор можна за посиланням в описі. Алан Вейк завітає до Фортнайту. Його появі там я й не дуже здивований, оскільки цю гру Remedy видають саме епіки.
Так, очевидно.
Тим часом GSC завітають до Бразилії, а конкретно до міста Сан-Паулу. Так, туди вони везуть демку другого сталкеру. Помацати гру тамтешні шанувальники зможуть з 11 по 15 жовтня. Показувати ігролад на загал для інтернетів навряд чи будуть. Варто чекати хіба кілька гарненьких фото із стенду.
Так, я знаю. Я чекатиму.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був Вуйко Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер. Четвер мене влаштовує. Чудово. До четверга.